Так, це все, звісно, круто. Міг би я вам тут показувати, що вже як тут що і докуди перероблюється рама, но трішки не сьогодні про це. Я розумію, всі вже задовбалися, і в мене, в принципі, як завжди, тут срач, но вибачте, так складається зараз, просто немає ніякого часу. Зараз хочу про поршня. Іменно не то, що про поршня, я вже розповідав там про нюанси зборки планетовської поршньової, а зараз договорю про всі допрацювання, які там говорять в інтернеті і так далі. Саме першим допрацюванням буде ось, наприклад, скажімо, приклад того, що робити, якщо не що робити, а що буде, якщо не полірувати. Тобто нагар, це за нагар, щоб ви розуміли, за 500 кілометрів. Оце він, ну, так скажемо, залишився. Якби ж тут було відполіровано, тобто як? До 2000-ї наждачки, так як поліруємо, допустимо, бокові кришки мотоцикла, там, починаючи з 80-ї до 2000-ї, потім це все паста Гоя і войлочним диском. Тобто такої фігні не було. По-перше, тут легше було, і, в принципі, його повністю можна дзеркально заполіровувати. Про холодильники, хтось їх збільшує, хтось ні, але я, коротше, їх не раджу збільшувати. Чому? Тому що є така штука, як канавка під штопорне кольцо поршневого пальця. Фокусуйся, скотина. Діло в тому, що коли ви ці холодильники збільшуєте, тобто робите ці самі холодильники, зменшується стінка, стончується тим більше, стає менше металу цієї стінки, яка тримає вже саме штопорне кільце. Якщо ви його там сточите і стінка буде менше 2 мм, є дуже великий ризик того, коли ви будете встановлювати палець, легенько навіть забивати, або просто-напросто в процесі роботи двигуна, просто-напросто десь піде тут тріщина і виламає кусок стінки, і ви самі розумієте, палець просто-напросто видавить штопорне кільце. Що ж, також зразу за ці канавки. Оці всі кольця, які встановлюються з цими такими, навіть не бабишками, а вусиками. Вусики потрібно зрізати і робити як на плоскочопських кольцях. Тобто, що робиться канавка для того, щоб можна було взяти чи шило, чи що, і можна було підійти. Тобто, бачимо, це надфілем звичайним зроблена канавка, щоб можна було без вусикові кільця, так скажемо, без якихось там складностей якось їх витягнути. В принципі, щоб вони можна було їх просто-напросто витягнути. Бо якщо ви цього не зробите, вже тоді витягнути кільце, ну, доволі проблематично. Не то, що проблематично, його, ну, дуже тяжко витягнути потім. Діло в тому, що потім, якщо ви це зробите, палець не буде протирати вам оці усики, і вони вже точно не випадуть звідси, бо тому що їх вже тут не будуть, ми їх вирізали. Тому що дуже часто вони перерізаються, тим більше з нашою нинішньою якістю запчастин, китайських там чи російських, вони перетираються дуже бігом і просто-напросто випадають ці вусики, кусочки, і між гільзою, поршнем, ви самі розумієте, починають робити Яку біду задирати, потрібно точити або купляти взагалі другу циліндропоршневу групу і так далі. Посадка поршня, посадка пальця має бути доволі, так скажемо, легкою. Тобто, ось, допустимо, у мене є, звісно, це не цей пальчик, але, допустимо, ось у мене є пальчик. Не буду міряти, що тут, і пробуємо його встановити. Тобто, бачимо, що руками я його з усієї сили запихнув. Тобто, з таким невеличким натягом він має вставлятися. Ну, ось бачимо, вже тут він. Це просто поршень старий, його вже точно ніхто не буде встановлювати, тому що він чим більше, чим потрібно, зношений. Тому ви зрозуміли про посадку пальця. Тепер чому ж так потрібно робити? Більшість йолопів, а це російські йолопи, які виставляють про ремонт двигуна, що роблять? Щоб встановити оцей палець, ніхто не перевіряє ні сотки, не мають такого ні уявлення про що таке взагалі мікрометр, що, в принципі, взагалі, який має бути натяг і так далі, там в одну сотку, три сотки, там і так далі, там, ну, це вже три, звісно, до хера я щось там загнув. Но я не їх просто-напросто, ну, блядь, російські, що ти зробиш? Тому що що вони роблять? Розігрівають цей поршень так, що він, я вже не знаю, що з ним має зробитися, паяльною лампою. Палець заносять там в погріб льох, якесь прохолодновате місце, і лише тоді з молотком або таким, вибачте мене, ахуєвшим отаким якимось там снарядом, так скажемо, там чуть сйомником, що це воно таке називається, запресовують його, бляха, в поршень. Що цей поршень, мені здається, якщо це буде якийсь галімий поршень, просто-напросто репне від цього, що навіть не перевіряють натяг мікрометром. Тобто, ну, з яких взагалі просто-напросто зазори. Тому що якщо вже там зайвих дві сотки є, то і так понятно, що ти його вже, ну, не то, що тут резиновим молотком, а кувалдою прийдеться херачити, ну ти швидше шатун погнеш, чим щось встановиш. Тим більше на імпортній техніці. Все зроблено так, щоб палець заходив майже від руки або з усиленням, і так якось все встановлював я. Можна зробити, щоб був невеликий натяг. В принципі, в роботі це і так буде добре. Ну, не так, щоб там тільки від паяльної лампи він встановлювався. А тепер чому? Тому що, оскільки це вітчизняний мотоцикл, і всі ми розумієте, що в нас що, є верхня головка шатуна, тобто ВГШ, у нас нема сепаратора, у нас тільки є втулка. Тобто, ну, на планеті, по крайній мірі, є тільки втулка, на Юпітер, на Мінськ, то, звісно, сепаратор вже можна встановити. Там, ну, і в принципі там сепаратори. Там на Юпаках, да, ще втулки, но в принципі сепаратор можна зробити. Тобто все там буде гуд, і все буде ходити, і все буде чітко.
Ну, коли ось у вас втулочка і палець розширяються, там, допустимо, великий, ви дали хорошо прозвездітись мотору. І ви, коли робили там ремонт двигуна, чи залізали, робили там обслуговування і так далі, міняли палець, втулку, ще щось, не зробили більший тепловий зазор на дві соточки. Тобто, якщо там має бути зовсім легесенький такий, можна сказати, незамітний взагалі люфт, треба зробити, щоб трошки палець ходив. Якщо ви це пропустили, або навіть коли ви це і зробили легесенький взагалі там люфтець, ну це взагалі це нормально, щоб такий шатик був зовсім чуть-чуть, щоб просто-напросто не клинуло нічого. Коли навіть буває, що ти зробив оці всі зазори, вроді все гаразд, все окей, но чую, що щось з двигуном чуть-чуть не то, якось туго він йде, коли перегрівся. Діло в тому, що якби зараз оцього допрацювання не було, мотор тупо став би, провернув би нахер, виходить, повністю палець в поршні, і мотор ну, тупо починав би сам себе там якось розривати, куди це не потрібно. Може поршень репнути, може ще щось бути. Потрібно робити змащуючі канали в бабишках поршня, тобто під сам поршньовий палець. Так як зроблено навіть в PS, це Іж Планета Спорт, там чомусь зроблено. Тут же ж сказали, та нафіг потрібно, типу, маломощний мотор, кому воно треба. А хлопці потрібно, тому що йде сюди додаткова смазка, просверлено тут з двох сторін 3-мм чи 2,5 мм сверлом і зроблений фаски борчиком. І повірте, воно дуже допомагає, коли особливо в там жарку пору року, тобто ось якраз кінець весни, літо, початок осені, коли жаре оце під плюс 30, плюс 35, ось недавно взагалі плюс 37 було, то двигуну взагалі я не знаю, як він мав би працювати, але якось так. Тому ви зрозуміли, потрібно робити нормальний натяг, щоб він з великим усиленням руки, тому що це я, окей, там мужик 100-кілограмовий і в зал ходжу там вічно, то я його рукою задавив, а там хтось би то вже резиновим молоточком вже б забивав би. Ще хотілося б сказати, напевно, про канавки. І, ну, напевно, спершу скажу про оці канали, що йдуть, типу, ну як канали, ось ця частина поршня. Тобто, де, так скажемо, виріз іде, чи виплавлення під продувочні вікна. Тому що йолопи що ж бачать, що не співпадають вікна в поршні і не співпадають з продувкою циліндра, і хоч би бігом давайте вирізати взагалі ось такий його величезний кусок поршня, починаючи там звідти, і ось також сюди до бабишки майже зрізають. Тепер поясню, чому цього взагалі не можна робити і для чого, хоч би це і Іжмашовський дебільний завод, но придумав таку штуку, як усилення поршня іменно юбки. Діло в тому, що планетовський поршень ще ж має на випуску оцей розріз. Типу тепловий він якось іде, називається, чи як, я не розумію. Ну, в принципі, на всіх інших мотоциклах його немає, на любому, зато на цьому захотіли чомусь зробити. Нахера, не розумію.
Виходить, що оце усилення, виплавлення спеціальне, яке укріпляє юбку саму. Тобто, якщо б не було оцього усилення, юбка, виходить, здавлювалась би всередину, і виходить, у вас просто збільшені люфти, в двигун починає стукати, гепати, що тільки не починає робити. Тобто немає вже нормального зазору просто для праці двигуна. Тобто починає поршень ходити так, сяк, куди хоче, але не так, як потрібно. Тому для цього зробили усилення. Деякі ж йолопи сточують його повністю, оскільки перекривають канали. А тепер скажу так: від того, що ви спилите отут цих 4 чи 5 мм і думаєте, що мотоцикл повалить, ніхера він не повалить. Я впевнений більш чим, що навіть якщо загнати цей двигун на діностенд і заміряти з цими вирізаними вікнами під гільзу, так, там буде чітка різниця, можливо, буде краще набирати оберти, чи потужність буде там досягатися на нижчих обертах, і ефективність просто-напросто буде краще. Но, повірте мені, воно того не стоїть, воно того взагалі не вартує, щоб ви оце все діло сточили, поставили повністю нову циліндропоршньову групу, а потім у вас вона гоп і розвалилася. А особливо розвалюється якраз оця стінка, яка розрізається, що йде на вихлоп. Тому, якщо ви хочете сточити, сточуєте до тих пір, максимально скільки це можна буде сточити, тобто отут можна максимум закруглити. Це, так скажемо, ну, саме просте, що можна зробити. І оці усилення мають бути не тонші, ніж 2,5-3 мм. Взагалі 3 мм. Це 2,5 це вже бред. 3 мм. Ну, це 3 мм, якщо ви зробили вже тут тоньше, то вже у вас є ризик того, що поршень вже буде, нижня оця юбка його звужуватись, тобто йти всередину, що взагалі не є правильним. Тому оцю херню не допускайте, коли оце бачите на Ютубі, що вирізають отакий кусок, а потім ви будете дивуватись, чому у вас тріщини пішли аж сюди до пальця, тому що тут саме хороше таке навантаження, саме хороше. Чому тут воно все пішло, починає тріскатися, мікротріщини появлятися і так далі. І останнє, що взагалі про ці поршня. Любий поршень, абсолютно, вітчизняний, російський, китайський, тайванський, польський, любий поршень перевіряємо з цими штуками. За які штуки? За бабишки говорю. Тому що ці бабишки, і так зрозуміло, завода скільки не існує, і тим більше кожен циліндр по-своєму кривий. Дійсно кривий, не виготовлений, кривий. Виходить, ці бабишки вічно, вони знаходяться не по центрі перегородок по цих гільзи. І коли у вас попаде замок кільця в вікно, ну ви самі розумієте, що відбудеться. Просто-напросто виламає кільце і знову вас роздраконить, всю розхерачить поршньову. І діло в тому, було б ще це, можливо, не так страшно, якби вони зробили як на імпортній техніці. А що ж вони, йолопи, зробили? Тобто, як з ДКВ, вибачте мене, спиздили ці всі заводи, спиздили ці всі станки, чертежі і так далі. Вони з тих пір і там з тих 40-х годів чи з 30-х клювали як? Ось тут, коло випускного виходить зліва, тут посередині випускних вікон, а тут справа від випускних вікон.
Виходить, то, ну, по цій перегородці, що між випускним вікном і продувочним вікном. Питання тоді до тих, в принципі, нормальних людей. Тому що хтось каже, що та хай так буде, нічого там не буде і так далі. Ні, хлопці, ні хара. По-перше, ви робите це для себе, щоб двигун дійсно ходив і все було гаразд. І для меншого зносу кілець. Діло в тому, що на замках же ж на краях, ви самі розумієте, самий більший тиск на гільзу. І самий більший тиск на гільзу проходить де? Правильно, на випуску в даному поршні. Ну, в даному випадку, точніше. І, як ви розумієте, самий великий тиск кільця, сама велика температура на випуску. Що ви розумієте, це дає правильно? Тільки швидший і більший знос гільзи, кілець і, в принципі, більша температура двигуна, що взагалі негативно. Тому потрібно ці всі переносити штифти, так скажемо, поршньових кілець, де становиться замок, на сторону впуска. Чому? По-перше, ця частина поршня, вона краще охолоджується, тому що це йде все діло від карбюратора системи впуска. І просто-напросто тут хоча б менша температура. Все зроблено для того, просто-напросто, що менша температура і все тут буде у вас гаразд. Ну, іменно зараз я буду вам розказувати, це ще старіше відео, де навіть показую на циліндрі і так далі, з чого можна виготовити оці штифти, поршньові виходить. Оці, ви зрозуміли, де під кільця. З чого їх можна зробити. І, в принципі, як їх можна розмістити, як правильно їх взагалі розміщувати. Ось тепер, хлопці, дивіться, ось поршень у нас, який є в нас. Тако ми зробимо, ні, отако, напевно, буде краще вам. Тобто бачимо, що вже посередині не виходить між вихлопними вікнами. Тепер дивимось на праве коло вихлопного і продувочного. Занадто зміщено від центру в сторону випуск цього продувочного вікна, що не є здраво, прийдеться, напевно, переробляти. І так само з цієї сторони, прям дуже близько до вікна. І тим більше ж є люфти. І якраз може кольцо тим більше зламатися. І якраз попасти в нас в оцей вікно. Що взагалі ніяк не лізе ніякі ворота. Це у нас білим маркером відмічено, де в нас знаходяться штопора, що йдуть в, ну, типу, на готовому поршні. А зараз олівцем прийдеться назначити, скільки у нас є третій канал, хоч він трошки ще розшириться, але ми приблизно візьмемо центр і на міліметр зміщимо. Ну, тобто, ось у нас, оце ж у нас тут з цієї сторони то продувочне вікно, і тут продувочний канал. Ось тут ми візьмемо центр, чуть зміщимо в міліметр до продувочного, оскільки ще трошки розширюється продувочний канал, третій оцей. І так само з цієї сторони ми назначимо олівцем, щоб можна було знати, де ми можемо сверлити.
Ну, перше кільце знизу, хто зрозумів, нижнє кільце, його потрібно буде розмістити, скоріше за все, ось тут того, між вихлопним і продувочним вікном з цієї або з цієї сторони. А тепер відповідь відразу чому. Оскільки перше, ось зараз ми, дивіться, ми пальцями повністю прижимаємо. Це, звісно, ще чуть-чуть не прижатий циліндр, просто накинутий на ту прокладку, яка тут буде. І як ви бачите, що у нас перше кільце попадає у це впускне вікно. Тому лише вже друге і третє, якщо ми рахуємо знизу до верху, ми можемо розрахувати, де поставити одне тут і друге десь тут. Ну, також, щоб все було гаразд, без всяких приколів, так скажемо. Ну, і оце тоді, лише тоді можна сказати, що я буду впевнений, що тут все буде нормально. Тому зараз беремо простий олівчик і будемо назначати, де в нас можуть стояти штопора. Тепер, хлопці, ми відмітили, бачимо так само, що я зробив. Тобто оці білі мітки — це заводські, типу, які стояли на цьому поршні. А тепер що? Ми, оскільки намітили, як його, простим олівчиком, ми просто собі намітили, виходить, що перше кільце знизу в мене буде ось в цьому положенні, де я ось показую пальцем, де тут намічено. І тепер в цих положеннях, де ви хочете робити, ось вже, бачите, отвір просверлений, беремо 1,5 мм сверло, зажимаємо його в патрон дрельки, бажано, щоб вона була мало оборотиста, для того, щоб не зламати сверло і так далі. І тримати, звісно, його максимально перпендикулярно і рівно, щоб, скажімо, сверлення було рівне. І щоб, в чому прикол, оскільки в нас ми будемо що робити? Ми будемо ставити от такі іголки. Це іголки з верхнього сепаратора від китайського скутера двохтактного, ну, з Ямахи вони такі ж самі підходять. Їх діаметр 2 мм. І довжина, не можу згадати, ну, щось мені здається, там около 8 мм чи 10, щось також. І що у нас? У нас є сверло, нам потрібно тепер сверло 1,5 мм, зажати його в патрон таким образом, щоб ми штайнциркулем одміряли 10 мм, тобто, щоб кінець сверла і до початку цих губок було 10 мм, не більше, не менше. Чому? Оскільки нам потрібно, оскільки максимально, що ми можемо сюди забити, це 5-6 мм, беремо, звісно, більше, то, ну, точно не 7. Чому? Оскільки не вистачить просто-напросто нам товщини, і ми просквозимо поршень, що абсолютно не допускається, оскільки може при нагріві, хоч ми при нагрітий поршень ми будемо забивати, тобто перед тим, щоб забивати стопор, нам потрібно розігріти буде горілкою поршень.
Так, і що у нас виходить? А, що і не потрібно чого більше, оскільки ви тут просверлитесь, при нагріві може випасти оцей у нас саморобний стопор і попасти в колінвал, в кривошатунну камеру. Ну, коротше, що наробити такої біди, що і не бачимо. Тому зараз в цих місцях ми акуратненько сверлимо, щоб тільки губки доставали, як бачимо, до оцих, оставили такі вони сліди, да, на цих перемичках між кільцями. Так само, що я тут, тобто це ось один отвір я зробив, другий отвір зробив, і ще третій виходить, тільки тут мені треба буде це стерти і намітити краще олівчиком, де тут має бути стопор. Я вже його витер, можна сказати, да. Просто-напросто краще я намітю. І старі штопора ми акуратненько зрізаємо. В кого є бормашина, я вас вітаю, ви бігом собі диском зрізали. В моєму ж випадку я беру отакий тоненький нафіль. У мене є, звісно, болгарка, але болгаркою в мене зараз трошки я хворий, в мене руки не тримаються на місці. І акуратненько зараз я його ж все одно нафілем, я його сточу. Я його практично сточив, тільки тут осталося оцю ліву сторону чуть-чуть підпиляти, і оцей стопор вже буде, один стопор вже буде спиляний. І так само ми спалюємо всі лишні. Тобто тут, де це у нас ось цей стопор, цей стопор, ось, і а цей вже ми практично допилили. Тобто зараз ми їх спилимо, домітимо третій стопор, де в нас буде саморобний, щоб точно вже впевнити, що він має бути між центром, по центру між вікнами, оскільки в нас є третій продувочний канал, і тоді вже можна буде приступити до виготовлення самих стопорів із цих іголок від сепаратора. Вибачаюсь, звісно, що не показую весь процес, але що нам потрібно робити? Нам потрібно достати ж іголки з сепаратора, які в нас будуть, і заточити їх отаким образом, щоб вийшов трошки невеликий конус. Жалко, що камера, скоріше за все, не передасть. Як назло, ось так. На конус заточити, це таких три штуки, оскільки в нас три кільця. Тепер потрібно нам що? Просверлити. Ну, ми вже просверлений поршень. І нам перед тим, як вже ми будемо їх акуратненько забивати, нам потрібно його нагріти до такої степені, щоб, ну, коли ми плюнули, ну, саме звичайний дідовський метод, плюнули, щоб шкварилося слюна. І тоді вже перестаєте гріти. Там, наприклад, я самою звичайною цією горілкою, вибачаюсь, взяв його тако нагрів. І перший раз в мене вийшло, як назло, неправильно, тому що чогось в мене видно, чи був з дефектом цього іголка, чи що, тому що ось я його Виходить, там було просверлено. Я забив і наполовину зламався. Ось оцей навіть кусочок є. Паразит оцей. Ось. Половина його зламалася, я його витягнув. Добре, що я його хоча б побачив. Ну, я хотів його, виходить, що з цієї сторони від вихлопа, прийдеться вже на цю. Я спеціально запасний варіант собі намітив, то прийдеться дуже близько коло цього ставити, що, напевно, не зовсім правильно, але що я вдію. А тепер що потрібно зробити? Або, можливо, прийдеться поставити по центрі на вихлоп, хоча не дуже хотілося б тут, бо тут, напевно, найвища температура. Так, і один вдачний в мене вийшов. Тобто, якраз не рівненько, бо тому що болгаркою руки трусяться, но робимо. Тобто ви і, так скажемо, глибоміром виміряли, і в мене тут вийшло рівно, там, можливо, 1,95 мм виглядає у нас цей стопор. Тобто, що нормально. Тобто, ну, около 2 мм, ну, плюс-мінус має бути. Ну, як плюс-мінус, щоб не міліметр чи 3, а тако там 2 з хвостиком, там 1,95, це якраз допускається. І так само у нас що, остається ще один просверлений готовий, там також в мене є. А третій вже я буду думати, бляха-муха, що тут з ним робити. Бо тут він зламався, на жаль. І прийдеться його по-любому мутити, тому що я його вже точно не висверлю, в мене буде гуляти сверло. І вибити я також не хочу, оскільки тут буде сквозний отвір, що неправильно. І прийдеться, скоріш за все, просто-напросто переміститися сюди. Тому що я його ніяк не переміщу, виходить тут, оскільки, щоб перше кільце, щоб в мене замок не був на впуску. Тобто оце, бо тому що воно попадає в впускне вікно, що неправильно. А оцих два вже ні, через те тут один у нас один стопор буде тут, один стопор буде тут. Тобто ми його забили. А, до речі, хлопці, стопор цей забивається, виходить іголка на рівні з перегородками між кільцями. На рівні, легенько забивається молоточком. І тоді якраз допилюється болгарочкою до висоти там 2 мм. Тобто ви міряєте собі потихесенько глибоміром, тому що в мене вже нафілі затуплені, нафілем взагалі не береться, то тільки акуратненько болгарочкою. Іначе по-другому в мене не виходить. Ну, другий раз все одно вийшло краще, вже не так і забив поршень сам. Тепер зараз що, другий стопор тут зараз попробую за ніч поставити. Ну як за ніч, тут за хвилин 15, можливо, геть швидше. А це вже я залишу на другий день, але в принципі ви зрозуміли, в чому суть. Тобто виходить, що це прийдеться перенести, скоріш за все, або на цю сторону, або по центрі між кільцями, оскільки Напевно, прийдеться між випускними вікнами оце якраз його тут поставити, тому що другого варіанту я не бачу. Тут я просто боюся, що може бути нарушене чого. Тому що бачимо ось біла мітка, це стандартний стопор, де стояв, і чорна мітка, куди його потрібно здвинути, буквально на 1,5-2 мм. Виходить, дуже буде мало тіла, якщо я його тут просверлю, і виходить, можливо, тут лопне алюміній і не буде натягу для стопора, щоб він дійсно тут нормально тримався. Тому тут в мене є чомусь побоювання, а тут я впевнений, ну тут просто-напросто дуже тоненька перегородка. Але Віталій Клименко у нас робив, то я думаю, що скоріше за все і в мене повинно прокатати також. Просто-напросто точно по центру виставити стопор, тому що цей також, мені здається, був трошки в сторону здвинений. Ну нічого, зараз глянемо. Тобто, хлопці, ви суть зрозуміли. Я далі буду гратися, і хлопці також. Саме головне, не спішіть, все у вас вийде, просто-напросто не спішіть, щоб потім в майбутньому у вас не було ніяких казусів, як там раніше з тими старими поршнями. Тому якось так.